Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». Цей та багато інших автомобілів ви можете придбати на нашому сайті Autopark.ua. Також реєструйтеся на нашому аукціоні. Він проходить щодня з 16 до 18. Це у нас нове надходження Renault Megane. Автомобіль у нас у сірому кольорі в універсалі 2012 року випуску з 1,5 дизельним двигуном. Всередині в автомобілі у нас текстильний салон, електросклопідйомник, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, пробіг у автомобіля 341 тисяча. Також у нас тут механіка шестиступка, система керування мультимедіа та навігацією, запуск двигуна відбувається з кнопки, штатна система мультимедії, двохзонний клімат-контроль та, відповідно, бортовий комп'ютер з навігацією та мультимедією. Позаду у нас також електросклопідйомники, сидіння в хорошому, непоганому збереженому стані, також є кріплення Isofix. Фаркоп в автомобілі у нас присутній, авто у нас в Голландії, в Україні в неї два власники, в комплекті до автомобіля два ключа. Технічно обслужене, замінили зчеплення, ГРМ також замінений. Останнє ТО було проведено 4 тисячі тому, ходова без ніяких питань та нарікань. Тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також можете переглядати нові надходження на сайті Autopark.ua та реєструйтеся на нашому аукціоні, щоб придбати авто за хорошою вартістю.